Казочка "Лисичка та журавель". Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілись якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує: Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка як узялася до страви, лись гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто з'їла. Вилизкалась та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. То спасибі ж, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому і розійшлися. Он уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої-то смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-сього, покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Пригощайся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, й нюшити, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе в глечик. Помаленьку, помаленьку та й поїв, що й наварив. А тоді і каже: Оце ж вибачай, лисичко, що мав, тим і приймав, та вже більше нічого не маю. Ох, і розгнівалася лисичка, так розсердилася, що й подякувать забула. Та так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу й не приятелює з журавлями. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.